Буде колядка в кожній родині, настане тіло по всій Україні. Настало світ вечір сіда України, зібравши свій рід на честь Різдва, вітаю колядками Божого Сина, малого Ісуса Христа. Даруй нам, Ісусе, і щастя, і долю, і силу творити добро, здолати недолю, відстояти волю, відкинути кривду і зло. Нехай від яскині по всій Україні нам сяє і звірна зоря, і правдою сильні єднання людей, небесного слави Царя. Бог ся рождає, хто ж то може знати? Ісус мо ім'я, Марія му мати. Ідуть ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, проти Бога бачать, тут же, тут же, тут же,
Ангели чудяться, рожденого, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Марія му мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає.
Співає, а хор ангельський допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, проти Бога бачуть.
Пастирі клячуть,
Тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Йосип старенький,
Лише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, проти Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Дай тобі крицю родини, хай святиться тут Боже ім'я, хай буде вам щодня, ще серце і правда свята. Годі смутку вам радість зіщає, що від всіх на землі прийшов, що вертеп у яслі на сіні народилися нині дитя. Тож радів сини України, без себе м'ятку Христа, Христа ся.
Славімо Його!
День святий Різдва Христового, бажаю щастя вам простого, бажаю в душах відродити, уміння вірити, любити, а Бог вам щедрою рукою, безмежною до вас любов'ю, за вашу віру і терпіння зішле своє благословення. Христа ся рождає.
Славімо Його!
Молодці.